Слава Україні! Триває двісті тридцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Не досягаючи успіху, ворог продовжує завдавати ракетних ударів та застосовувати ударні Б П Л А для ураження критичної інфраструктури і житлових районів міст нашої країни. Протягом поточної доби окупанти знову завдали масованого ракетного удару, застосували по нашій країні майже тридцять крилатих ракет, завдали сім авіаційних ударів та здійснили близько двадцяти п'яти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. тридцять дві повітряні цілі було знищено підрозділами протиповітряної оборони України на різних напрямках. Це двадцять одна крилата ракета та одинадцять безпілотних літальних апаратів. Внаслідок масованого ракетного удару постраждала інфраструктура понад десяти населених пунктів у Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. Вночі ворог задіяв вісім іранських ударних Б П Л А, намагаючись завдати шкоди об'єктам критичної інфраструктури в Миколаївській області. Всі ці безпілотники знищено силами протиповітряної оборони Збройних сил України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. На Сіверському напрямку Тимоновичі і Янжулівка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку Сотницький Козачок, Одноробівка, Уди, Ветеринарне та Козача Лопань. На Краматорському напрямку Райгородок, Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, Нове, Новолюбівка, Ямполівка, Торське та Спірне. На Бахмутському напрямку Веселе, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Опитне, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку Бердичі, Авдіївка, Кам'янка, Первомайське, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках Успенівка, Нескучне, Полтавка, Вугледар, Залізничне, Малинівка, Чарівне та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку противник продовжує обстріли позицій наших підрозділів для стримування контрнаступу по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали райони більш ніж двадцяти населених пунктів. Серед них Давидів Брід, Нова Кам'янка, Благодатівка, Широке, Шевченкове, Любомирівка, Тернові Поди, Правдине, Мирне та Олександрівка. Мобілізація та перекидання противником резервів не дають можливості здолати супротив захисників і захисниць нашої країни.
Тим часом в Росії продовжуються бунти серед мобілізованих. Так, за наявною інформацією, на одному з навчальних полігонів Східного військового округу через низький рівень забезпечення, недотримання санітарних норм, неналежне харчування та відсутність нормальних умов для проживання понад сто мобілізованих відмовляються виконувати будь-які накази командування та залишати казарму. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Майорськ та Первомайське. Підтверджено ураження району зосередження живої сили та військової техніки противника у Херсонській області. За наявною інформацією, знищено до ста окупантів та близько тридцяти одиниць озброєння та військової техніки. В Запорізькій області силами оборони за попередні дні уражено зенітний ракетний комплекс С триста, до десяти одиниць військової техніки та близько шістдесяти військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала два удари по районах зосередження озброєння та військової техніки противника. Ракетні війська і артилерія уразили один пункт управління, дев'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, п'ять систем протиповітряної оборони та чотири склади з боєприпасами. Разом ми непереможні, віримо в Зе Се У. Слава Україні!